Можливість посилення санкцій проти Росії розглядають міністри закордонних справ країн Євросоюзу на засіданні, яке щойно розпочалося у Брюсселі. Раніше йшлося про перегляд обмежень, тобто не виключали, що їх можуть послабити, але для цього Москва мала припинити переправляти на Донбас зброю та вояків, вивести звідти ті свої сили, які вже там присутні, не направляти бойовиків і використати свій вплив на них, аби ті припинили вогонь. Кремль цього робити не забажав, тож сьогодні, вочевидь, санкції проти Росії дещо посилять. Втім, схоже, кардинально жорсткішими вони не стануть, адже на Заході все ще сподіваються вплинути на Путіна шляхом переговорів. На нинішній зустрічі в Брюсселі говоритимуть і про підтримку України.
Good morning. Obviously, we will uh, discuss Ukraine.
Звісно, ми говоритимемо про Україну.
This is the main issue on the agenda today.
Сьогодні це головний пункт порядку денного.
We will for sure discuss the sanctions, but not only the sanctions, because we all know very well that uh, if we work only on that and not on the other two tracks, even sanctions will not work.
Йтиметься і про санкції проти Росії, але всі ми добре знаємо, вони не спрацюють, якщо не приділити уваги іншим двом напрямкам. Зокрема, маємо більше працювати над реформами в Україні. Ми також обговоримо відносини з Росією і діалог з нею, щоб досягти вирішення кризи.
We need to work more on the reforms of Ukraine, and I will start.